Бюджетна чи не бюджетна, друзі, але саме головне, що вона нова. Виглядає дорого, має сенсорне керування, ледовську підсвітку, три режими роботи і, що саме головне, вмикається ще й з пульта керування. Дуже класна пропозиція по адекватній ціні. Хвилинку, бо я ще не, не натренувався, як кажуть, як вона працює. Ага, ось так. Плюсиком додаєте в сторону режим потужності, мінус забирає. Світло ось так вмикається, вимикається. Ось такий пульт керування, чорний колір, калене скло. Для замовлення телеграм в шапці профілю за посиланням. Телефонуйте, відправляємо новою поштою. Вона їде в своєму упакуванні. Не дорого, тому що заводське упакування і досить непогана, непогана якість, гарний дизайн і, що саме головне, помірна ціна. Тягне добре.